Як 2010 рік відпрацювала інформаційна галузь і які зміни чекають на журналістів у нинішньому році, обговорювали учасники розширеного засідання колегії управління у справах преси та інформації.
На розвиток інформаційної галузі 5 мільйонів 250.
Розпочалася розмова з проблем газет, яких в області зареєстровано близько 300, однак регулярно виходять лише 62 видання. Підзвітні управлінню 22 газети цьогоріч можуть із сумом похвалитися лише зниженням своєї збитковості, щоправда, внаслідок зменшення
Над номінантами думати треба найголовніше думати – шукати гроші. Знають, яка була причина. Ну, а причина
52.
тиражу видань.
Підзвітні управлінню.
Не набагато краще на Чернігівщині і ситуація з проводовим радіо.
Залишається проблемним питання збереження в області мережі дротового радіомовлення, бо за інформацією обласної дирекції Укртелекому ми маємо зараз діючих менш ніж 80 тисяч радіоточок. Щороку скорочення відбувається семимильними кроками. Стійка тенденція до скорочення проводової радіомережі зберігається. Основна причина – руйнування радіоліній.
Втім, вихід з такого становища все ж таки є перехід на новий рівень мовлення, зокрема і в FM-діапазоні, який дозволить доносити
Минулий рік для 11 комунальних друкарень був фінансово.
Які були виділені у попередні роки місцевим газетам.
інформацію до всіх куточків області.
Обласне радіо буде виходити у нас тепер в Новгород-Сіверському на FM-частоті. Так що ми вже будемо скоро чути обласне радіо в FM-діапазоні в Новгород-Сіверському. На жаль, не будемо його чути в Холмах, того що там забрала весь час Національна радіокомпанія. 2 дні назад, як кажуть, Варвінська телекомпанія отримала знову ліцензію, і буде телебачення в Варві буде виходити. В Чернігові з'являється новий обрій телекомпанія, це загальноукраїнський канал, буде FM-радіо, ще одна FM-ка з'являється у Чернігові.
В області налічується 11 комунальних поліграфічних підприємств, які спеціалізуються переважно на випуску газетної та рекламної продукції.
При цьому доходи за минулий рік були в сумі 1 мільйон державної адміністрації депутатів обласної ради продовжено з минулого до 15-го процесів європейської інтеграції.
Торік вони мали пристойні фінансові показники. За програмою «Українська книга» в області вийшло 17 нових книжок загальним накладом 8,5 тисяч примірників.
Велике свято, у нас анонс.
Цьогоріч ця та аналогічні їй програми також діятимуть.
Продовження виконання обласної програми «Мала преса», видання книг за обласною програмою «Українська книга», зокрема, у статусі презентаційного готується видання «Неопалима купина» про святих Чернігово-Сіверського краю. Це буде дороговартісний проєкт і з'явитися в світ він має наступного року, але підготовча робота має завершитися до кінця поточного року. Будемо далі проводити засідання прес-клубу «Ділове слово» з актуальних питань діяльності органів виконавчої влади. Будемо долучатися до проведення семінарів для журналістів.
Продовжиться робота і по будівництву телевізійних веж у Ніжині та Любечі, аби мешканці цих та наближених до них населених пунктів отримували інформацію з вітчизняних теле- та радіоканалів.